Прекрасний день, аби наше браве військо на кінець-то вже дало тягла тим окупантам. А ми собі взялися за ремонт отого чудо-тракторця. Хто не бачив першу серію, нагадаю, у нас нема компресії в передньому циліндрі і нема тиску палива. Але то півбіди, головне, де наша компресія. Зараз чекаємо ендоскопчик, заліземо туди, подивимося всерединку, ну і тоді вже будемо приймати рішення, що ми з тим робимо. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо вподобаєчку, донатимо, звісно, на ЗСУ. Ну і харе трендіти, погнали дивитись, що там в тому циліндрі.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Як то кажуть, надія вмирає остання. Подивилися ми ендоскопчиком, все в принципі менш-більш нормально. Але сухо, правда?
Сухо геть, бачите, все, навіть, блядь, ні масла, ні.
Ну то значить і з маслом щось там не то, блядь, подачі.
Напевно, що бензини трошки. От бачите, тут якісь легенькі задири, але я не думаю, що проблема.
Є там невеличке, навіть не задір, то напевно притертя. Може через те, що якраз там і нема масла, і воно так притерлося. Клапана вроді цілі. Ну головне, бачу, нема нічого відламаного, такого очевидного, нічого.
Ні, нема. Клапана на місці.
Все вроді гарно. Якраз там в коментарях хтось писав, щоб капнути туди масло. Повністю згіден, таке буває. Деколи може сифонити карб, налив туди бензину, масляну плівку змив і компресії нема. А так то чи ні, в принципі, зараз дізнаємося. Так що погнали, капнемо туди масло в наш циліндр. Та й подивимося, що в нас з того всього вийде. Все ми поставили. Дивимося, що в нас з того всього вийшло. Є наша компресія чи нема. Ну, на жаль, сильно наша картина не помінялася. Піднялося хіба на половинку. Так що в нас або проблеми з клапанами, або все ж таки з-за того, що там у нас немає хону. Може кольця, може клапана. Після короткої наради було прийнято рішення, що треба все ж дістатися до клапанів, подивитися, що там і як там, як вони реагують. Ну і вже далі розбиратися. Але для того, аби до них добратися, треба отут все почистити, познімати все лишнє, а іменно карбюратори, воздуховідвід. Все решта би був доступ і би можна було розібратися з тим. Так що, харе трендіти, погнали робити.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Що ж, добрався я до наших клапанів, поскидував вон кришечки, все. Щоб виставити в регульовочний, скажімо так, режим, знімаємо тут кришечку, скидуємо. І тут смотрове вікно теж відкриваємо. Тут ми ставимо, у нас там є дві міточки TF і TR, тобто фронт і rear. Тобто задня голова rear, фронт, відповідно, передня голова. Після того ми ще проти годинникової стрілки десь на четвертину плюс-мінус, але тут треба пробувати і дивитися на клапана. В результаті, що верхній має мати люфт, що нижній має мати люфт. Так, я вже поміряв, в мене отакий ось щуп є. От. В нас зверху йде 0,5. Що прекрасно, я поміряв, заходить, все супер-пупер, все грає. Зараз, може, вам навіть покажу. Чи не покажу. Коротше, повірте на слово. П'ятерочка туди залітає, все як має бути. Не літає там, а трошки притиснуто, ну, тобто ходить. Все як має бути. Є відповідний звук, що відчувається, що там є спротив трохи. А отут у нас, де ота, ой-ой-ой, як подумаю, як я зараз туди буду лізти, мене ж тошнити починає. От, на тих клапанах у нас зазора нема. Туди п'ятерочка навіть не влазить, а треба би було 0,08. Так що зараз я буду з тим ділом гратись, не знаю, як я то зніму, не зніму. Ну, вже, напевно, постфактум, бо знімати тут нема що, а дивитись на мої красиві плечі, я думаю, вам неохота, так що заставка.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Так, для вас 3 секунди, для мене півгодини матюків, але робота зроблена. От вам показую, от у нас є 0,5.
Все чотенько ходить з одної, з другої сторони. І так само на 0,8 внизу теж все чотенько. Теоретично, звісно, то може допомогти нам. Так як в нас виходить, що клапана, які на випускні, вони в нас були привідкриті, бо реально там взагалі зазору не було, навіть 0,02 я туди єлі запхав. Так що надія на те, що може зараз відпустяться у нас клапана випускні і появиться компресія є. Ну, але то ми знаємо хіба тоді, коли зможемо завести того дирчика. Зараз попробуємо підкинути акум, але тут стільки датчиків, стільки того всього, що я не думаю, що щось гарне у нас вийде з того. Ну, але зараз будемо пробувати, так що закидуємо все назад і будемо диркати того монстра. Так, ну що, підкинув я ще акумчик, все, в принципі, в нас готове, би прокрутити мотор. Не знаю, що компресометр стоїть. Схрестили пальці і погнали. Так. Все, є. Що там? Ге-ге! Нічого собі! Ото вже у нас підскочила компресія. Ти що, клас. Прекрасно. Зараз будемо з власником пити 50 грам, напевно. Хоча я не п'ю, ну але не знаю. Енергетика якогось з ним вип'ю. Значить, підрегулювали ми наші клапана. Як я і казав, за того, що були зажаті нижні на випуск, я думаю, що через то вилітала вся наша компресія. От, і були такі чудеса. Але зараз у нас показник майже заводський, ще так само регульнем ззаді, на задній голові. І я думаю, буде взагалі пісня, наш коник поскаче далі, як і скакав. Але ще все одно в нас лишилися проблеми з бензонасосом і з кучою решта. Але то все вже в наступному відео, так як ми добилися такого результату прекрасного. То якщо вам було цікаво, ставте вподобайку тому відео, пишіть свої коментарі на той рахунок, що ви думаєте. Ну і звісно, донатьте на ЗСУ, бо якби не ЗСУ, то Бог його знає, чи би ми знімали ті відоси. Ну а на тому у мене все. Всім па-па. Ото вже компресія. Та ти що, я тащусь.
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.